Усім привіт! Сьогодні я знову з вами, і сьогодні у мене нові фаворити, цього разу вже місяця травня. Травень пройшов доволі швидко для мене, доволі несподівано, і я тут в роздумах над тим, щоб зняти новеньке для вас, зрозуміло, що вже і фаворити можна знімати. Тому, якщо вам цікаво таке відео, обов'язково продовжуйте дивитись. А почати я хочу з ось такого чудового фавориту. Це, це сухий шампунь від фірми Batiste. Я вже про них розповідала дуже часто, цього разу у мене новенький. В мене це Bright and Lovely Floral. У нього, до речі, оновлений дизайн, ось така квіткова пляшечка. Кажуть, що найкращий у Британії, <laughs> ну що ж, повіримо на слово. Насправді дуже хороший шампунь. Гарно, гарно пахне, додає волосю свіжості, разом з тим, мало того, що додає прикореневого об'єму, він додає гарного аромату і взагалі дуже гарно поводить себе на, на волосі, невідчутний, біле спочатку видно, але воно потім гарно всмоктується, скажімо так, абсорбує шкірний жир, і у нього, і він просто пропад... цей білий... Цей білий колір просто зникає з волосся і все стає доволі добре. Тому можете не переживати, як бачите, у мене волосся, скажімо так, не світле. Тому якщо у мене з цим проблем нема, то думаю, що у всіх інших теж не буде. Отож, ще один мій фаворит – це у нас такий бальзамчик від фірми Clarins Beauty Flash Balm. Він, власне, обіцяє життя, здоров'я і сяйво вашій шкірі. Його можна наносити як маску, трошки таким густішим шаром нанести на обличчя, залишити на якийсь час, або можна на ніч, як вам зручніше. Але якщо вам потрібен швид-, швидкий, скажімо так, варіант, якщо вам потрібно дуже швидко зібратись, там двадцять хвилин для того, аби вибігти з дому, то наносите легесенько цей бальзамчик, після нього зразу ж, не чекайте, поки він смокчеться, чи поки він там всядеться, не потрібно цього робити, просто зразу ж наносите тональну основу, і вона дійсно виглядає набагато краще. Взагалі шкіра виглядає краще, здоровіше, живіше, якось більше якогось такого мінімального сяйва, але разом з тим, я думаю, що і жирній шкірі теж він буде, він підійде, тому що це, власне, не таке сяйво-сяйво, а ось просто здорове підсвічення легесеньке шкіри. Тому мені дуже подобається ця штучка, досі нею користуюся. Користуюсь не часто, при потребі, при якійсь такій нагоді, тому що, в принципі, зазвичай наношу якийсь бібі-кремчик і біжу так. А коли треба дійсно виглядати трошки краще, то це дуже хороший варіант. Далі в мене ось такий фаворитик, маленькі рум'яна від фірми Dushka. Це у нас мінеральні рум'яна, у них тут двадцять мілілітрів, не розсипчасті, у відтіночку бронзовий чи якось так.
Я вже впродовж двох місяців просто не можу змусити себе покористуватися чимось іншим, спробувати, зрештою, щось інше, тому що вони настільки універсальні, настільки якісь багатофункціональні, тобто вони і ніби і рум'яни, і вони просто, вони насправді просто додають тепла обличчю, якогось життя більше. Ось вони в мене зараз нанесені, вони забирають всю цю плоскість обличчя, коли ви нанесли тональну основу, наприклад, і просто хочете якогось життя додати обличчю, вони ідеальні. Ось в цьому плані я просто не можу ними натішитись, не можу ними перестати користуватися, тому не можу не включити фаворити цього місяця. А ще один фаворитик, він у мене зараз також на губах. Це у нас помада від фірми Couleur Caramel у відтіночку двісті шістдесят один. Я про цю помаду, я про цю фірму та й про цю помаду, зрештою, також розповідала вже багато разів. Це настільки натуральний, щоденний, рожево-нюдовий відтіночок. Колір він додає, насправді, губам свіжості, яскравості, але не надто. Все в міру, все красиво, він його не відчувається, він не відчувається на губах, взагалі помада не відчувається, точніше. І гарно лежить, ну, звичайно, з'їдається, але разом з тим вона не матова, вона гарно зволожує, доглядає, тому я просто дуже задоволена. Ось так от вона в мене виглядає, я вже її вже покористувалась так доволі добре. Вона насправді підходить на, напевно, будь-який сезон. Ідеально, звичайно, весна, літо, просто такий чудовий нюдовий, але зрештою, якщо у вас якийсь дуже інтенсивний макіяж очей, вона чудово підійде, як на мене, на, на губи, такі собі Your Lips But Better. Ще один фаворит – це парфуми. Насправді ці парфуми у мене вже доволі давно. Це у нас Yves Rocher Ming Shu. Ось у такій трикутній пляшечці зі східними мотивами, східними нотками. Вони мають квітковий такий, ну, направду, дуже квітковий аромат. Вони гарно якось так пахнуть отак по-східному, але не, не надто нав'язливо, не надто якось так пряно, дуже свіжо, дуже гарно. Мені їх дуже-дуже давно, насправді, вже подарував мій хлопець. Ось у мене їх залишилось буквально трошки, десь отут на дні. Але вони, по-перше, економні, по-друге, вони а, довго тримаються. І, в принципі, якось я знову їх цього місяця для себе віднайшла і з задоволенням ними докористовуюсь.
Ось такий в мене фаворитик ще. Я просто не могла про нього не згадати. Я її ношу цього місяця, мабуть, чи не кожен день. Хіба що у тих випадках, коли мені насправді потрібно набрати чогось побільше, то я вже беру свій рюкзак. А так, то ця сумочка настільки ідеальна до всього, до будь-яких, до будь-якого, насправді, який в мене зараз є останнім часом наряду, образу, вона ідеально підходить, вона матова, з такими золотими детальками, вона не малесенька, тобто через її можна носити отак через тіло, і вона насправді дуже зручна. Хоча часом, наприклад, заліковка <laughs> мені в неї не влазила, доводилось брати в руки. Ну, але зрештою, загалом все, що мені потрібно, якийсь блокнотик, ручка, гаманець, там навіть часом окуляри влазять. Тому я дуже нею задоволена, ношу її дуже часто, ну і літом особливо буду продовжувати, не паче на якісь прогулянки чи будь-що, коли не потрібно купу речей мати з собою. Власне, такими були всі мої фаворити на цей місяць. Це такі best of the best тим, що я користувалася направду чуть майже на кожен день. І дуже мені подобалося і подобається досі. І продовжую ними всіма користуватися, тому якщо вам цікаво такі типи відео, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал, розповідайте в коментарях, що любили цього місяця ви, що вам подобалось, може щось новенького для себе відкрили, мені буде дуже цікаво це почитати. І гарного всім тижня, гарних всім днів, літа, скоро літо, з чим я вас і вітаю нарешті. Тому побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!